Ласкаво просимо на канал винищувачів JAS тридцять дев'ять Gripen є одним із найсучасніших багатофункціональних винищувачів у світі, і питання його можливої появи в українському небі викликає великий інтерес серед військових експертів та суспільства. Цей шведський літак відомий своєю маневреністю, високою швидкістю реакції та сучасною електронікою, що робить його потужним інструментом у сучасній війні. Для України, яка продовжує посилювати свою оборонну авіацію, Gripen міг би стати вирішальним фактором у боротьбі з російською авіацією та крилатими ракетами. Винищувач розроблений компанією Saab і належить до четвертого покоління з елементами п'ятого, адже оснащений сучасними радарами, цифровими системами управління та здатний вести як повітряні бої, так і наносити високоточні удари по наземних цілях. Його особливістю є можливість злітати та приземлятися на коротких злітних смугах і навіть автошляхах, що дає величезну гнучкість у бойових умовах. Для України, де аеродроми часто стають цілями для ударів, така властивість є стратегічною перевагою. Ще одним важливим фактором є економічність. Gripen відомий низькими витратами на експлуатацію порівняно з іншими сучасними винищувачами, такими як F шістнадцять чи Eurofighter. Це дає можливість країнам з обмеженим бюджетом отримати найсучасніші технології без надмірного фінансового навантаження. В умовах війни Україна потребує не лише потужної, але й економічно виправданої техніки, і Gripen тут виглядає дуже перспективно. Шведський уряд неодноразово заявляв про готовність обговорювати передачу цих літаків Україні, хоча остаточні рішення залежать і від міжнародної політики, і від домовленостей у рамках НАТО. Експерти наголошують, що навчання українських пілотів на JAS тридцять дев'ять займе менше часу, ніж на інших сучасних винищувачах, адже система управління літаком максимально адаптована до потреб пілота. Це означає, що у випадку отримання таких машин Україна зможе швидко інтегрувати їх у бойову авіацію. Gripen також здатний нести широкий спектр озброєнь, від ракет повітря, повітря далекої дії до високоточних бомб і протикорабельних ракет. Завдяки сучасним системам зв'язку та інтеграції він легко працює у єдиній мережі з іншими літаками, системами протиповітряної оборони та наземними підрозділами. Це перетворює його на справжній багатофункціональний центр у небі, який може виконувати одразу кілька завдань. Для України поява JAS тридцять дев'ять Gripen означала б новий рівень у протиповітряній обороні та наступальних можливостях. Цей літак може стати не лише символом співпраці зі Швецією та Заходом, а й реальною перевагою у війні, де контроль над небом вирішує долю багатьох операцій. У перспективі саме такі винищувачі можуть допомогти Збройним силам України забезпечити стратегічну перевагу у повітрі.